Про наших закордонних друзів і не друзів також. Затверджена допомога Сполучених Штатів Україні може стати останньою. Так вважає голова Європейського комітету в Бундестазі Антон Хофрайтер. Про це він сказав у коментарі медіагрупі «Функе». І от за його словами, можливо, це останній пакет допомоги Сполучених Штатів за дуже довгий час, або навіть останній узагалі. Політик зазначає, що американська підтримка України стала надто невизначеною, зважаючи на тривалий глухий кут навколо затвердження пакету допомоги. Процитую. Каже, ми, європейці, маємо зробити для України більше, набагато більше, каже цей пан. І ми чудово розуміємо, в принципі, про що він, якщо говорити про невизначеність. От, власне, про Трампа і його витівки, і такий от маніпулятивний стиль політичного управління. Фактично взяття в заручники допомогу Україні, перепрошую, не допомогу, а підтримку України, бо тут невідомо, хто кому допомагає на цій війні. Так от, власне, Трамп, який взяв фактично в заручники через свого представника Джонсона пакет підтримки для України, 7 місяців майже його не могли розглянути. І от тепер нарешті проголосувала Палата представників США. Проголосувала за законопроект про іноземну допомогу для України. За схвалення проєкту в суботу проголосували 311 членів Нижньої палати, проти висловились 111. От стільки у нас, скажімо, людей, які готові ще тягнути, от якщо говорити про американську нижню палату Конгресу. Проект обіцяли передати на розгляд Сенату, тобто Верхньої палати, як зміни до сенатського законопроекту про міжнародну допомогу, який був ще в лютому ухвалений. Це формальна історія, яка має спростити процедуру затвердження пакета в Сенаті. І от лідер більшості в Сенаті, республіканської, перепрошую, демократичної більшості у Сенаті Сполучених Штатів, Чак Шумер, він заявив, що так, Сенат голосуватиме за законопроект, станеться це у вівторок. Ну а президент США Байден обіцяє підписати ухвалений проект з допомогою. От, власне, те, що відбувається просто зараз навколо цього пакету. Ми буквально за 2 хвилини будемо обговорювати американську підтримку України із нашим спікером. Я проанонсую, що буде Олександр Мусієнко в нашому ефірі, військовий експерт. І, власне, колега, чи можемо ми, поки встановлюємо зв'язок із нашим гостем, зробити дуже важливу річ, яка, власне, відбувається кожного дня і відбуватиметься аж до перемоги. Це наш збір, який триває, бус для спецпідрозділу «Чорний Орел». Ми з вами кілька днів тому його обговорювали. Він тоді був на самому-самому початочку, а зараз уже майже 60% ми з вами закрили. Низький уклін вам, дорогі друзі, за те, що донатите. От, власне, Костянтин Габрійчук, режисер 24 каналу, просто зараз збирає на «Чорний Орел». Що таке «Чорний Орел»? Ну, це 28-ма бригада лицарів зимового походу. І там є спецпідрозділ «Чорний Орел».
Працюють на найпекельнішому напрямку Бахмутському, це Часів Яр, Курдюмівка, літають на доволі специфічних пташках, тому треба такий великий бус, щоб вмістилося все необхідне, щоб не підвів, якщо потрібно змінювати позицію. Терміново потрібно 250 тисяч, уже приблизно майже 2/3 ми з вами зібрали. От можете порахувати, скільки зібрали, якщо у вас знань з математики більше, ніж у мене. Я переконаний, що в більшості з вас все це працює діло краще. Я, як бачите, більше працюю зі словом, тому порахувати, скільки від 250 тисяч складають 59%, чесно кажучи, в режимі прямого ефіру мені дуже і дуже складно. Ну, вже перепрошую, впевнений, що це не є великою проблемою для нас із вами. Ну і ще буквально два слова про те, що відбувається там, на Заході, зокрема в Сполучених Штатах, російських агентів почали викривати у США. Причому чомусь не спецслужби, а журналісти, принаймні на цьому етапі. На обкладинці нового випуску New York Post з'явилася республіканка Марджорі Тейлор Грін в, як бачите, русській шапці-ушанки. В такий спосіб журналісти натякають, що ця пані є російською агенткою. Ну, нам із вами не натякати не потрібно. Ми, в принципі, пам'ятаємо, хто це, хто раптом забув. Нагадаю, що саме ця персоналія пропонувала не давати Україні допомогу, підтримку, допоки в Україні не проведуть вибори. Саме вона вимагала закрити нібито біолабораторії в Україні і мобілізувати конгресменів до ЗСУ. Нехай конгресмени воюють. При цьому вона звинувачувала Україну в нібито веденні війни проти християнства. Вона заявляла, що іменно Росія захищає християн. От майже так, майже російською. Там ледь не перейшла. І от з 2020 року, за останні 3,5 роки, її не раз позбавляли посаду Конгресі Сполучених Штатів, а також позбавляли навіть доступу до соцмереж. Вона розповсюджувала фейкові, агресивні, расистські, ксенофобські заяви. Однак зараз вона домоглася впливу в республіканській партії, так як там останнім часом це модно, такий от ультраправий трампізм, коли ти говориш все, що завгодно, в принципі, можна хоч хвалити Росію, хоч гнобити Росію. Сьогодні говориш одне, завтра інше. Ну, але просто ти говориш щось яскраве і неадекватне, і тому подобаєшся реднекам, тим простим, так званим простим американцям, які навіть особливо телевізор не дивляться, так тримають свою ферму, так є такими великими противниками того, що в США живе хтось, крім людей з білою шкірою. Ну, словом, не дуже хороша там тенденція зараз із публікою Трампа.
Простежується, але тим не менше боротьба триває, і от такі істоти, вони все одно в меншості в Сполучених Штатах. Що вона почала розповідати і чудити після голосування під егідою колись, власне, свого партнера Джонсона? Ну, насправді, він і є її партнер, просто це нібито більш такий адекватний трампіст. А от їй відведена роль, ну, такої реально Сімоньян Скабєєвої у Сполучених Штатах. Вона майже нічим від них, крім громадянства, не відрізняється. Поки що, принаймні, в неї немає російського, наскільки я знаю. Але хто ж знає, що буде далі. Так от, Марджорі Тейлор Грін накинулася на своїх власних колег за фракцією. Вона назвала цього Джонсона зрадником. У такий спосіб вона відреагувала на допис президента України Володимира Зеленського в соціальній платформі X, де президент подякував спікеру Палати представників за рішення після голосування, власне, в Нижній палаті. За його рішення представити цей пакет, представити його нарешті, представити його навіть трохи більш сильним, ніж був у демократів. Тобто тут ще Джонсон нібито виїхав як якийсь молодець. Ну, я зовсім не згоден, звісно, з твердженням про те, що Джонсон молодець, але президент однозначно правильно зробив, що подякував. Так працює дипломатія. В Сполучених Штатах, на жаль чи нещастя, не так добре розбираються в американській політиці, ніж уже розбираємося ми з вами. На жаль, за останні півроку ми вже вивчили, мабуть, всі імена ключових політиків, ключових друзів, ключових недрузів. Ну, словом, от ця пані точно не є великою подругою України і точно є великою подругою Росії. Розкритикувала Джонсона за ухвалення законопроекту про зовнішню допомогу. Нагадаю, за нього проголосувала більшість демократів. Називає його вона, свого цього колегу Джонсона, зрадником всієї Америки. Ну і процитую те, що написала. Зеленський дякує спікеру Джонсону за те, що він відправив 61 мільярд доларів з ваших важко зароблених податків на розпалювання зовнішньої війни. Ну і зауважила, що Джонсон ухвалив законопроект за допомогою демократів, у той час як більшість республіканців нібито проголосувала проти нього. Він зрадник не тільки нашої фракції, він зрадник нашої країни.